Ім'я Балиця є давньослов'янським чоловічим ім'ям, яке містить димінутивний формант иця. Семантика основи цього імені є спірною. Є декілька версій походження. один. Воно могло походити від сербських імен Бала або Бала, які є гіпокоризмами до повних двоосновних імен, таких як Братослав. В Сербії ці імена відомі вже з чотирнадцятого століття. два. Також ймовірно, що основою могло бути болгарське ім'я Бала, яке, за думкою С. Ільчева, пов'язане зі слов'янським прикметником «білий». Це також пов'язується з такими волоськими іменами, як Балю, Балан, Балін, Балос. Трит Богдан, спираючись на Ф. Міклошича, вважає, що у слов'янських іменах Балиця та Балимир можна знайти значення чаклун, ворожбит. Найдавніші згадки імені Балиця з українських земель фіксуються в писемних пам'ятках чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Наприклад, у тисяча триста двадцятому році згадується Балца Ваджда у Марамороші, у тисяча чотириста третьому році пан Балиця Мудрика в місті Сучава, у тисяча чотириста четвертому році Балиця Воєвода створив церкву в місті Сигіт. У тисяча чотириста тридцять четвертому році є запис ниже греблі Балицеві. Найдавніші прізвища, що походять від основи «бал», також зафіксовані в Закарпатті, Прикарпатті та Буковині. Це, наприклад, Балеба, Балета, Балецький, Балий, Балота, Балух, Балуш, Бальо, Балюк та інші. Також існують найдавніші українські топоніми на бал, такі як Балашівці, Балигород, Балінці, Баличі, Балківці, Балкове, Балутянка, Балкове, Балучин, оскільки димінутивний формант иця був найбільш продуктивним при творенні слов'янських чоловічих імен у слов'ян півдня, можна вважати, що ім'я Балиця прийшло до українців із цієї території. Схожі на Балиця імена Баниця, Галиця, Палиця, Милиця.